Ех, крута бездротова механіка за адекватною ціною. Не так вже й багато хочуть затяті геймери, офісні працівники чи просто дивні лисі люди, які пишуть багато фігні в інтернеті. І сьогодні у нас гідний кандидат від компанії AULA під назвою F75. З якої ти сторони не глянь, це просто няшка. І я не лише про себе, але й про цю клавіатуру формату 75% на 80 клавіш. З коробки, окрім клавіатури, маємо сірий кабель Type-C Type-A, двосторонній пулер для виймання кейкапів та свічів, а також 4 змінні свічі. Клавіатура важка, як мої повіки зранку. До речі, підписуйтеся на канал, у кого така ж ситуація під час просинання. 975 грамів дуже солідно відчуваються в руках і разом з тим збірка на високому рівні. Нічого не скрипить, не прогинається, пластик якісний та приємний на дотик. Почну з того, що виробник передбачив три різні види під'єднання: через донгл, через Bluetooth та старим добрим кабелем. Взагалі можна під'єднати сумарно аж 5 пристроїв. Один по кабелю, другий через донгл, а комбінацію клавіш FN плюс 1, 2 чи 3 можна перемикатися на льоту між трьома різними Bluetooth девайсами. Відразу скажу, що я тестував всі види з'єднань і жодного разу не мав якихось затримок чи від'єднань. Різні режими — це добре, але повернімося до самої клавіатури. Знизу бачимо двопозиційні ніжки з гумовими вставками, а також ще 4 вставки по периметру. Aula F75 суто через вагу зсунути з місця важко, а з такою кількістю антиковзальних вставок і поготів. Позаду компактно розташований роз'єм Type-C, перемикач режимів та сховок для донгла. До мене приїхала клавіатура в світлому виконанні з акцентними блакитними та зеленими кейкапами. Класне поєднання, також у нас ще продається чорна та світло-блакитна версії. В моєму випадку я би описав дизайн як делікатно спокійний з такими ретро-нотками. Єдиний металевий елемент – це мультимедійне колесо, яке за замовчуванням регулює рівень гучності. Але довгим натисканням можна перемкнутися на ігровий режим, в якому оберти вже будуть регулювати яскравість екрану, а короткі натискання перемикати режими підсвічування. Кейкапи мають гравіювання латиниці та кирилиці у виключно українському виконанні, як і має бути. Гравіювання якісне та контрастне, тому проблем з видимістю у мене не було жодних. Але як ви, мабуть, вже помітили, нанесені літери не просвічуються RGB підсвічуванням. Воно працює лише по контуру клавіш. Не критичний момент для людей, які володіють сліпим набором або ж не сидять за комп'ютером в абсолютній темряві. Саме ж RGB підсвічування доволі якісне та рівномірне, присутні 15 різноманітних ефектів, а також можливість налаштувати їх під себе. Клавіші мають ресурс у 60 мільйонів натискань, тому це ще треба довго і наполегливо старатися, щоб його вичерпати. Передвстановлені механічні перемикачі називаються Gasket Greywood V3. Вони належать до лінійного типу та мають навантаження для спрацьовування в 40 грамів. Приємний, я б навіть сказав, повітряний варіант, оскільки для тайпінгу достатньо ледь торкатися клавіатури. Ще пак відстань спрацьовування всього 1,5 мм, а повний хід клавіш складає 3,6 мм.
Клавіатура на диво тиха, особливо враховуючи ціновий сегмент. Минулоріч я тестував майже безшумну механіку від бренду Ducky, але ж вона й коштувала в рази більше. Тут же ви отримуєте приємний, тихий, як для механіки, звук за гарний прайс. Звичайно, заслуга тут не лише перемикачів, але й всієї конструкції. Присутні індивідуальні прорізи під кожну клавішу окремо на друкованій платі. Запхали подовжені силіконові накладки та ще й 5 шарів звукопоглинаючих прокладок. Все вище перелічене сприяє не лише акустичному, але й тактильному комфорту. Тайпінг стає м'яким та дуже приємним. Чудово бачити також можливість швидко і легко замінити свічі на будь-які свої. Таким чином, клавіатурні ентузіасти можуть хоч щодня змінювати перемикачі для нового досвіду. Ну добре, щодня то вже занадто, мені було б лінь. Відразу поруч з клавішою Caps Lock розташувався відповідний світлодіодний індикатор. Вважаю таке розміщення непоганим, але все-таки щоразу потрібно прибирати ліву руку від клавіатури, щоб переглянути статус. Вище між Escape та F1 розташувався вже більший подовжений індикатор заряду акумулятора. Він має додатково кілька ефектів світіння, тому не варто лякатися, якщо він блимає, а ви лише щойно зарядили клавіатуру. Достатньо лише натиснути FN та лівий Shift, щоб змінити ефект або вимкнути індикатор. Перейдімо до автономності. Акумулятор на 4000 мА повинен забезпечувати 17,5 годин при вімкненому дефолтному RGB підсвічуванні. Непоганий показник, тобто за умови 8-годинного щоденного втикання в комп'ютер, пристрій доведеться заряджати раз у 2 дні. Але якщо цього вам замало, то можна скрутити яскравість підсвітки або ж повністю її вимкнути і витиснути вже 266,5 годин, тобто трішки більше 11 днів. Оце вже добре, думаю, для більшості людей буде вже з головою такої автономності. Щодо фірмового софту, він тут є, щоправда, лише англійською. Втім, розібратися не складно. Присутня можливість налаштовувати підсвічування індивідуальних клавіш, перепризначення функцій та макроси. Для любителів світломузики можна налаштувати RGB-підсвітку, яка буде коливатися в такт системних звуків. Топове рішення для домашньої дискотеки, якщо ви, як і я, не любите нічні клуби. Єдине, що не сподобалося в програмі – відсутність інформації про поточний заряд акумулятора. Типу, чому? Загалом, що можна сказати про AULA F75? Класна, якісна механіка зручного формату з варіативним підключенням та відмінною збіркою. Чудовий варіант для тайпінгу чи геймінгу з приємним та тихим звуком.
Поточна ціна у 2,5 тисяч гривень з офіційною річною гарантією видається знахідкою за такий набір вражень. Для когось перепоною може стати лише гравіювання, яке не просвічується. Але я досі рекомендую прокачувати свій сліпий набір, незалежно від клавіатури, адже це суттєво пришвидшує вашу роботу за комп'ютером. Ну, не обов'язково саме роботу, але ви мене зрозуміли. З дрібниць хотілося б лише, щоб комплектний кабель був в оплетенні, ну і софт отримав українську локалізацію. Все ж інше формує в мене відчуття, що це один з кращих варіантів на ринку за свої гроші. Підписуємося на канал, ліпимо дзвоники, протискаємо ті ваші лайки, дизлайки, щоб більше людей дізналися про огляд, над яким я старався взагалі. Ну, типу, come on, тому бігом, давайте. Поради від Тані.
Окрім своїх пальчиків, також можна накачати прес. Скоро ж літо, усі мають побачити ваші кубики. Або хоча б один кубик.
Пивний кубик.
Ну, який хочете.
<laughs>
Можете пхати туди, що хочете.
Але накачані пальці після зими краще виглядають, чим накачаний прес. По-любому.
Можливо. Потужні пальці.
Не потужнічай.
А!